Вітаю вас, друзі, з українського Херсона, пастор Деркаченко Олег. Я вимагаю, щоб наша країна почала відно- відновлення ядерного, ядерної зброї, ядерного статусу. Е, Це необхідність, бо насправді ми зараз з вами бачимо, як е, кацапські злодії порушують, ну, це зрозуміло, що вони завжди порушують будь-які домовленості, але зараз вони пере- перейшли ту межу, е, про яку е, ще зовсім недавно самі казали. Да? Вони казали, що в Будапештському мем- меморандумі ми пообіцяли Україні, дали, дали слово не, не застосовувати проти України ядерну зброю. Зараз же їх представник Мединський, я вже не говорю за всіх інших, офіційно говорить про те, що якщо Україна не визнає е, чотири області м, російськими, Крим там і так далі, то в майбутньому спробує відвоювати, і тоді Росія е, завдасть ядерного, ядерного удару, п- застосує ядерну зброю. Тому Україна має повернути собі статус ядерної держави і повернути ядерну зброю. Я цього вимагаю як громадянин України.